Любі мої, а ви знали, що існують таблетки від голоду і називаються вони домашні біляші? Зараз я вам випишу рецептик на 8 таблеток. До 270 грамів борошна додаю 2 чайні ложки цукру, половину чайної ложки солі, 1 чайну ложку сухих дріжджів, 1 столову ложку олії та 200 мл теплої води. Вимішую тісто 5 хвилин до однорідності. Буде здаватись, що треба додати ще борошна, бо тісто дуже рідке, але то так і має бути. Змащую чисту миску олією, перекладаю тісто, накриваю плівкою і залишаю на 30-40 хвилин. Готую фарш із 300 г свинини, 100 г сала, 2 цибулин, додаю сіль і перець та добре перемішую. Припилюю поверхню борошном, викладаю тісто та ділю його на 8 частин. Кожен шматок округлюю та накриваю рушником, щоб не завітрювалось. З тіста роблю такий ліпленик. За потреби припилюю борошном, викладаю добру ложку фарша та формую біляш і одразу кладу в розігріту олію та смажу з обох сторін по 3 хвилини на помірному вогні. При появі відчуття голоду вживати по 2 таблетки.